Ось наш процес виготовлення вібростола для бетонних виробів. Зараз потихеньку зварюю дві основи і потім буду детально показувати. З приводу пружинок. Спочатку я хотів поставити з клапанів п'ятдесят третього газону ось такі. Але за, за те, що в мене їх нема, тільки одна, то розібрав корзину щеплення стару і буду ставити такі. Вони діаметром, вони довжі, але діаметром чуть менші. Ну, буду ставити шість штук, думаю. Ось так вийшли мої пружинки. шість штук я поставив, приварив. Всередину такий стержень приварив з рульової колонки. І ось так вони в мене зараз симпатично дивляться. Так, ось так виглядає наш станочок, вже зроблений. Я вам зараз покажу. Мотор стоїть від стиральної машини, досить нормальний. Отакий вал. Саморобний зробив. Все працює, все. Такі пружинки стоять. Тут вже стоять готові форми, парапет вже зроблені. Зараз покажу, які вони виходять. Ось форма вже готовий.